Виконуємо номер 235 із підручника «Алгебра 7» та 10.5 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Складіть і запишіть по два вирази. Завдання перше зі змінною А, друге зі змінними х і y. Приступаємо до виконання. Запишемо два вирази зі змінною А, два вирази зі змінною А. Перший сума 2а і 3 і 2 помножити на суму а і 3. І друге завдання. Два вирази зі змінними х і y, сума 3х і y та добуток 3х і y. Номер 235 із підручника «Алгебра 7» та 10.4 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.